Пасійте, будь ласка, я вас прошу. Що ти робиш, блядь? Що ти робиш? Куди ви їдете, нахер?! Куди їдете? Сей! Да, да. Сій. Стій! Зупиняється. Я народний депутат Олег Ляшко. Скажіть, будь ласка, що ви робите зараз оце? Товариш полковник, поясніть, будь ласка, що ви зараз робите? Виповняємо свої обов'язки. Всі ваші обов'язки полягають у тому, щоб бити людей. Народного депутата бити, як ваші хлопці побили, так? Оце ваші обов'язки. Мовчите. Совісті у вас немає. Ви за це будете відповідати. Те, що ви робите, це кримінал. Це кримінальна відповідальність. Це машина народного депутата. Це моя машина. Це моя машина. Якщо не трогати мою машину, Бо ви будете за це відповідати. Це моя машина. Ви не маєте права цього робити. Ви не маєте права цього робити. Хлопці, це машина народного депутата е, Ляшка. Кута, бетоні, бля, ви не ви маєте шо? права цього робити. Це машина народного депутата Ляшка. Я вимагаю від вас зупинитися. Це машина народного депутата Ляшка. Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ви не маєте права! Ви не маєте права цього робити! Руки не лежка. Це моя машина. Руки Це моя машина. Ви не маєте права зробити. Це моя машина. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Це моя машина. Я народити буду пляшко. Що ж ви, блять, готові? Ви не маєте права. А що ви готові? Ви не маєте права блядь. Хлопці, ви будете відповідати, це кримінал. Те, що ви робите, це кримінал. У вас ж, блядь... ви не маєте права цього робити. Ви не маєте права робити цього. Я вас попереджаю. Це машина моя. Я народний депутат Ляшко. Відійдіть здорові. Олексій, відійде. Обережно. Слухайте. Хлопці, ви вчиняєте злочин. Ви вчиняєте злочин. Те, що ви робите, це злочин? Розверніть Камаз! Разверніть Камаз Камаз! Розвертайся! Розверніть Камаз! Розверніть! Подонки. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Ви не маєте права. Фіксируйте солдата. А ви що робите? Ви б'єте теж. Ви робите незаконні дії. Ви робите незаконні дії. Ви робите незаконні дії. Це народ, це Андрій водовой. Ви не бийте людей. Андрій Андрій Лозовий тюрми, я кандидат руки прибери. Яку владу захищаєш? Давайте воділу викинемо. Я тебе викину через мій труп. Ти викинеш мене. Ти викинеш його викидай. Я ляшку. Сука, ти туди на депутата рухи піднімаєш. Це не солдат, це фашист. Полковник, ви згадаєте нашу зустріч. Ага, давай, давай. Народному депутату ляшку. Піздюлей хоч дати. Давай! Герой. Герой. Ось цей герой. Прибери руки я тобі сказав. Прибери руки! Це моя машина. Це моя машина. Рук не прибрав, я сказав. Це моя машина. Хлопці, ви вчиняєте кримінальний злочин. Я народний депутат України Олег Ляшко. Я вас попереджаю. Ну що, сі, ви вчиняєте, сі, сій, сій. подонки, подонки, Андрій обережно! Так, приберіть, не трогай мою машину, не трогайте. Що давай? Що давай тобі? Руки беріть, не трогайте машину. Слухай, чё, ти на нашуха... кого не трогай, Андрій. Ви Не, не маєте права за... бити.